Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо історичні події, які відбувалися у різні історичні епохи у першій декаді жовтня. Зазирнемо у тисяча двісті п'ятдесят третій рік, сьоме жовтня. Тоді князь Галицько-Волинський і великий князь Київський Данило одержав корону із рук посланця папи Римського Інокентія четвертого. Ну, можна сказати, що це був перший король в історії України. Часи тоді були складні. Територією Русі сунулася монголо-татарська навала, яка помалу розповзалася і Європою. І, одержуючи корону від папи Римського, Данило Галицький, так потім називали князя, і так ми його сьогодні звемо, сподівався, що це якоюсь мірою допоможе йому укладати союзи із європейськими володарями для того, щоб боротися з монголо-татарською навалою. Ну, в усякому разі, свій вклад у згуртування руських земель, у створення держави, у їх оборону, у розбудову і культурну, і військову Данило Галицький вніс, тому і пам'ятають його до сьогодні. У Львові є пам'ятник Данилу Галицькому. Пам'ятник Данилу Галицькому встановлено і на площі Різдва Христового в моєму рідному Галичі. Ну, це сталося недавно, коли я там жила, звичайно, там цього пам'ятника не було. Та як можна було в Радянському Союзі встановлювати пам'ятники якимось руським, читай, українським князям. сьомого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року народився Пилип Орлик. Пилип Орлик, сподвижник Івана Мазепи, був у нього генеральним писарем, довіреною особою, можна сказати, найближчою людиною по службі у Івана Мазепи і сповідував його ж цінності, тобто цінності самостійної соборної української держави. Після поразки Мазепи в Полтавській битві Пилип Орлик, звісно, змушений був емігрувати, жив він у Франції, і йому вдавалося залучати е, Кримське ханство, турків для боротьби як з Польщею, так і з Російською імперією за оту ж таки Україну. Треба сказати, що він знаходив собі прихильників і в Швеції, і у Франції. Але чи могла бути справді потужною і ефективною підтримка тодішніх володарів у Європі, якщо Україна не була суб'єктом, вона була об'єктом, вона не була державою самостійною. Її під, підгрібало під себе Московське царство. Тоді воно називалося саме так, слова Росія тоді не було. В тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик пише свою так звану конституцію, яка називалася «Постановлення і укази прав і вольностей війська Запорозького». Ось так називалася Конституція Пилипа Орлика, а військо Запорозьке так називалася Українська держава у кінці сімнадцятого століття. Треба сказати, що Конституція Пилипа Орлика більше ніж на сімдесят років випередила Конституцію Сполучених Штатів Америки, ухвалену Джеферсоном у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Тобто потуга, інтелектуальна потуга України завжди була величезною. Просто історія складалася так, що та потуга або вирушала за кордон і там не могла повністю одержати свого розвою, свого розвитку, або ж вона винищувалася на місці, або ж її діячі йшли на службу до Москви. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році цими жовтневими днями у Києві відкривається пам'ятник Володимиру Великому, отому самому Володимиру Святителю, який у дев'ятсот вісімдесят восьмому освятив Київську Русь. Архітектором були Демут Малиновський і Клодт, отой самий Клодт, що є у Петербурзі міст із славнозвісними конями Клодта. Так от це був тоді відомий, значний російський архітектор і скульптор. І спорудили її на, тоді вона називалася Михайлівська гірка. Але, звичайно, після того вона стала зватися Володимирською гіркою. Відтоді, як там постав пам'ятник святителю Русі, він з хрестом дивиться, тримає хрест і дивиться на лівий берег, тобто ніби спрямовує свій погляд на інші землі, які е, варто охрестити. У Москві ні сіло, ні впало, десяток років тому встановили пам'ятник Володимиру Великому. А чому? З єдиною метою – примазатися і підмести під себе нашу руську, українську історію. Але ми знаємо, чого варті ті недолугі потуги московитів.
Через сто років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, стався вибух слав'янської цивілізації, це не перебільшення. четвертого жовтня було запущено перший у світі штучний супутник Землі. Автором його, так уже я скажу, конструктором був українець Сергій Корольов. До речі, в своїх анкетах він писав, що він українець, народився в Житомирі, почав навчатися в Київській політехніці. Тоді вісімдесят один кілограм і шістсот грамів важив штучний супутник. Він зробив кілька сотень витків навколо Землі і, як прийнято казати, згорів у верхніх шарах атмосфери. Але те, що це була перший такий крок у космос, перший крок у космос, про який людство пам'ятає до цього часу, все людство, це тріумф українства і слов'янства водночас. Ми це пам'ятаємо. Тут ми американців випередили. Якраз починалася тоді космічна гонка. Випередили ми їх із Юрієм Гагаріним, ну а на місяць полетіли першими вони. Ми цього не здійснили тому, що Корольов помер. Була в нього така мрія? Була. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році засновується, створюється автобусний маршрут Кагарлик-Київ. Ну, мені сьогодні важко судити, як добиралися до столиці наші земляки до п'ятдесят сьомого року, поки не запровадили цього маршруту. Якось та добиралися. І також історія свідчить, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, і про це є документальні звіти, було радіофіковано всі села тодішнього Кагарлицького району. Тоді було радіофіковано, а сьогодні навпаки. Мережа радіо фактично знищена. А для оповіщення людей під час воєнного стану це річ незамінна. Втім, що про це говорити? Справа, як то кажуть, зроблена. Тепер шукають інших шляхів для оповіщення. А в сільській місцевості знайти їх не так-то просто. Ну, телефони, так, але не всі при собі цілодобово тримають у кишені телефони. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році спорудили нові школи у Буртах і в Халчі. Ну, сьогодні школа в Халчі закрита. Демографія до того спричинилася. У Буртах школа працює. Там вчиться більше сотні дітей і, як і всі, вони перебувають на змішаній формі навчання через військовий стан. І тоді ж, восени тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, запустили першу чергу Ржищівського ес пе те у двадцять вісім, сільського професійно-технічного училища, так воно тоді звалося. Ми про нього згадуємо, тому що багато не тільки ржищівського люду, а й кагарлицького люду, не каж-, і не кажучи про навколишні райони, навчалися там, здобували такі необхідні робітничі професії водіїв, слюсарів, механізаторів, бджолярів, механіків, словом, все те, що потрібно для розвитку економіки на місцевому рівні. Сьогодні це училище діє, зветься воно профліцеєм, і переживає ті труднощі, які переживає вся середня професійна освіта в Україні без належної підтримки держави. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у в'язничній лікарні у Ленінграді помирає Валерій Марченко. Валерій Марченко – один із членів Української гельсінської групи. Їх називали дисидентами, шістдесятниками, інакодумцями. Боролися вони за права людини у Радянському Союзі, про це навіть смішно тоді було говорити, і за це поплатилися життям. Загалом членам Української гельсінської спілки присудили сумарно, друзі, п'ятсот п'ятдесят років таборів, заслання і висилки. А п'ятеро з них, в тім числі Валерій Марченко, а також Василь Стус, Олекса Тихий, Юрко Литвин, поклали свої життя за свої ідеї, за свою позицію. Валерій Марченко, як і всі дисиденти, не ходив з прапорами по вулицях, поняття не мав, що таке вогнепальна зброя. Вони працювали мозком, ручкою, письмом. А цього дуже боялася тодішня радянська верхівка, тому що українство, незалежне українство – це така небезпека для Радянського Союзу. І це було правдою, що показав дев'яносто перший рік. А Валерій Марченко був перекладачем, журналістом, дуже талановитим. Наприклад, його стаття «Під параваном ідейності» дуже зацікавила кагебістів, і його заарештували. Два терміни йому присудили, були в нього хворі нирки, і пережити їх він не зміг. І тому, по суті, хоч і помер він у лікарні, по суті, його кагебістська система вбила. Цікаво й те, що Валерій Марченко опосередковано має відношення до нашого Кагарлицького краю. Його мама була рідною сестрою дружини народного артиста України Василя Павловича Дашенка. І в своїх листах Валерій Марченко писав: «Мамо, так хочу побачити всіх нас, і Марченків, і Дашенків, зустрітися, поговорити, посидіти, погомоніти». Ну ось, тобто він був племінником, можна сказати, племінником нашого земляка Василя Дашенка. Такі, як Валерій Марченко, його побратими, нагадаю, помер він у вісімдесят четвертому році, народився в сорок сьомому. Тобто тридцять сім років всього-навсього він прожив. Так от такі постаті були людьми світла, людьми ідеї і дали Україні шанс у ті роки застою і стагнації не розчинитися у тому радянському болоті, духовно і ідейно вивищитися, хоча це дуже жорстоко присікалося. Ну, а тих, хто закладали ідейні підмурівки незалежності України, ми пам'ятаємо.
Де тут воно?